Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо з тобою дві задачі з другого уроку частини 3 для 8 класу. Проте ці дві задачі такого рівня, що підійдуть навіть десятикласникам. Отож, 5.4. У відро, що містило воду, за температури 20 градусів Цельсія кинули шматок льоду масою 2 кг, температура якого мінус 40 градусів. Після встановлення теплової рівноваги температура у відрі дорівнювала мінус 5 градусів. Визнач початкову масу води теплоємністю відра знехтуй. Останнє речення теплоємністю води знехтуй ми з тобою використовуємо як додаткову вказівку про те, що ми не будемо враховувати при розв'язанні саме відро, з чого воно зроблене, що з ним там відбувається і тому подібне. Використовуємо тільки дві речовини – вода та лід і все, що з ним там відбувається по ходу задачі. Отже, маємо з тобою таку умову. Є початкова температура води, одразу для неї записуємо з таблиці питому теплоємність, маса льоду, температура початкова Т1 для льоду мінус 40. Також виписуємо дві табличні величини, питома теплоємність льоду, питома теплота плавлення льоду і кристалізації відповідно, і температура суміші, яка встановлюється. Визначити потрібно масу води, яка була спочатку. Отже, що відбувається у нас з льодом і з водою? Лід, коли потрапляє у воду при мінус 40 градусах, він починає, звісно, нагріватися. І гріється він до температури суміші. Тобто, в принципі, з льодом все просто, все зрозуміло, лише один процес відбувається. Що відбувається з водою? Дивимося, вода була при 20 градусах. Пишемо 20 градусів. Потім, що відбувається далі? Звичайно, коли потрапляє така велика кількість льоду при дуже низькій температурі, то вода починає охолоджуватись. Вона охолоджується до температури 0 градусів, тобто до нуля вона охолоджується. Потім при 0 градусах відбувається процес не плавлення, а кристалізації, тому що вода починає тверднути, так, замерзає, іншими словами. Отже, при 0 градусах вона замерзає. Після цього у нас відбувається, це буде другий процес і третій процес. Після цього відбувається у нас утворення вже льоду. Лід утворюється також при 0 градусах, і з нього вже тоді відбувається у нас перехід до температури суміші мінус 5. Мінус 5 градусів Цельсія. Тобто, фактично, у нас відбувається все, що пов'язане з водою, буде розв'язане у трьох процесах, представлене, а для льоду лише один. Отже, почнемо з льоду. Отже, відбувається нагрівання льоду. Нагрівання пишемо Q1 дорівнює, або Q льоду можна написати. Це буде С льоду, маса льоду. І тут у нас відбувається Т2 мінус Т1, Т2 мінус Т1. Де у нас яке Т2? Т2 – це мінус 5, отже, це є Т суміші. Виправляємо тут, пишемо на суміші, відповідно до наших позначок. А Т1 – це початкова його температура, ми її позначили як Т1 льоду. Таким чином, ми можемо з тобою підставити значення, у нас все є.
І найголовніше не заплутатися з знаками, коли ми підставляємо температуру. Отже, Т суміші – це мінус 5, мінус 5. Далі маємо відняти початкову температуру льоду, а початкова – це мінус 40. Тобто ось тут ми напишемо з тобою мінус 40 і закриємо ось так дужку, градус Цельсія. Зрозуміло, що кілограми і градуси Цельсія скоротяться, тепер найголовніше порахувати правильно. Тут у нас буде мінус, мінус, плюс, отже, мінус 5 плюс 40 – це буде 35. Множимо і отримуємо 147 тисяч джоулів, або переходимо одразу до кілоджоулів, це буде 147 кілоджоулів. Ось. Добре, з льодом розібралися. Тепер наступне – це у нас вода. Спочатку ми говорили, що вона у нас охолоне від 20 до 0, тобто формула та сама, але пишемо, що це вода. Це води, маса води, Т беремо, а ми 0 не написали з тобою тут, так? Ну, давай напишемо, що температура плавлення, або в даному разі хай буде краще кристалізації. Температура кристалізації 0 градусів Цельсія. Отже, кристалізації відняти 20, а 20 – це початкова температура у нас води. Отже, пишемо Т1 води. Дорівнює, підставляємо значення. Це води 4200. Пишемо М води, причому тут кілограмчик дописуємо. Чому? Тому що він скоротився у нас. Хоча, в принципі, можна його було не писати. Ось, помножити тепер на різницю температур. Т кристалізації – це 0, ми з тобою вказали, отже 0, відняти початкову температуру води – це 20. І тут ми бачимо з тобою, що у нас буде від'ємне число, буде мінус 20, а там було додатнє. Тому тут ми отримаємо одразу знак мінус, множимо 4200 на мінус 20, отримуємо 84 тисячі, дописуємо М води, і це у нас було б в джоулях, так? А ми з тобою переходимо до кілоджоулів, і тому ми пишемо мінус 84 М води кілоджоуль і виділяємо, щоб не загубити цей вираз. То ми в цьому разі охолодили воду, охолодилась вода лише до 0 градусів. Зараз це ще вода. Третій процес – це якраз буде процес кристалізації, що це буде у нас лід з води. Ось, і що з ним відбувається? Вода стає льодом, вода перетворюється на лід, тобто відбувається процес кристалізації. І в цьому разі ми пишемо з тобою обов'язково знак мінус, лямбда, М, і це буде лід з води. Ось так. Ми пам'ятаємо з тобою, що лід, який утворюється з води, він буде таку саму масу мати, як і вихідна порція води, тобто ту, яку ми якраз шукаємо. Маса води і маса льоду з води будуть однаковими. Тому ми з тобою тут підставляємо мінус 332 кілоджоулі, Кілоджоуль на кілограм. Множимо на масу води, пишемо просто М води, щоб вони у нас однакові були. Ось тут також кілограмчики, вони скорочуються, ось і залишається мінус 332 М води, і це буде в кілоджоулях. Виділяємо собі цей вираз. Наступний крок, ми маємо з тобою лід охолодити тепер до мінус 5 градусів, тому що зараз він ось тут у нас утворився, але він при нулі, тому що кристалізація відбувається при 0 градусах. Отже, четвертий процес, ми пишемо з тобою, що це буде Q льоду, ось якесь, друге якесь хай буде, так? І ми маємо з тобою це льоду, масу льоду, яка вийшла з води, і ми з тобою проговорили про те, що вони мають бути однакові. Ось, і тут у нас буде Т суміші, ну, мінус 5 – це Т суміші, так? А 0 градусів – це була початкова температура, вона називається у нас температура плавлення. Підставляємо значення. Я підставила, скоротила літери, ось які є у нас скоротними одиниці вимірювання. Утворюється ось таке число, не забуваємо дописувати масу води, і це у нас є джоуль, а нам потрібен кілоджоуль, тож ми з тобою пишемо мінус 10,5 маса води і дописуємо, що це буде у нас кілоджоуль. Підкреслюємо цей вираз, який нам потрібен. І тепер далі ми з тобою що пишемо? Рівняння теплового балансу. У нас 4 літери Q. Отже, Q1 плюс Q2 плюс Q3 плюс Q4 дорівнює 0. Підставляємо. Замість Q1 у нас 147, все має бути у нас в кілоджоулях. Ми з тобою давай ще раз перевіримо. Тут кілоджоулі, тут кілоджоулі, тут і тут. Чудово. Отже, можемо їх не підставляти, саму одиницю вимірювання. Далі, плюс Q2. А тут воно від'ємне, отже, я одразу пишу мінус. Мінус 332 М води. А це Q3 я підставила, а Q2 це буде мінус 84 М води. І останнє мінус 10,5 М води. І дорівнює 0. Тепер у нас тут є подібні. Раз, два, три. Три від'ємних числа, додаємо їх. Отримали ось таке рівняннячко. Ну і далі знаходимо масу води. І при поділі ми отримаємо з тобою 0,30, ну майже 5 кілограмів. І тепер з'ясовуємо такий нюанс, що маса води у відрі була дуже маленька, всього 350 грамів. І тому навіть якщо вона була при кімнатній температурі, при такій кількості льоду та ще й з температурою мінус 40, звичайно, що вся вода замерзла. І друга задача, яку ми з тобою розв'язуємо, номер 5.5. У мідному калориметрі масою 400 грам міститься сніг за температури мінус 10 градусів. У калориметр доливають 300 грам води, температура якої 60 градусів. Після завершення теплообміну в калориметрі встановилася температура 5 градусів Цельсія. Визнач початкову масу снігу.
Вважаємо з тобою, що сніг – це той самий лід. В цих задачах можна це робити. Використовуємо масу калориметра, як маса міді, 400 грамів переводимо. Далі нам говорять, що в цій посудині, в калориметрі, міститься сніг. З тобою домовляємося, що це лід за температури мінус 10. Отже, це є початкова температура для міді і початкова температура для льоду. В калориметр доливають 300 грам води. Маса води 0,3 кг, початкова температура води 60 градусів, Т1 води. І крім того, у нас встановлюється температура суміші 5 градусів. Визначити потрібно початкову масу льоду. М льоду. У нас є мідь, вода і лід. Кожна з цих речовин знаходиться при відповідній температурі. У міді і льоду температура однакова. Що відбувається з міддю? Вона буде до 5 градусів буде нагріватися. Тут буде процес 1 нагрівання. Для води буде теж один процес, вона буде у нас охолоджуватися від 60 до температури суміші. А лід не може нагріватися від мінус 10 до 5 градусів, перескочивши через плавлення, правда? Тобто спочатку він має у нас що зробити? Нагрітися до 0 градусів, потім він має у нас розтанути, це буде плавлення, процес плавлення при 0 градусах Цельсія. Вже утвориться вода при процесі плавлення. Ось у нас тоді ця водичка, давай напишемо вода з льоду, вона вже нагріється до 5. Ось вона була при нулі, а нагріється до 5 градусів. Ось так ми з тобою проаналізували, що буде відбуватися, і залишається лише математично з допомогою фізичних формул описати ці процеси. Почнемо з міді. Питома теплоємність міді, маса міді, температура суміші, яка є кінцевою для міді. Віднімаємо початкову температуру для міді. Я виписую з таблиці питому теплоємність міді. Бачу, що мені потрібна буде питома теплоємність води. Я їх одразу записую разом. А тепер підставляємо. Маса міді у нас 0,4 кг, множимо на 5, віднімаємо початкова температура мінус 10 градусів Цельсія. Скорочуємо кілограми градуси. Ось і в нашому разі ось тут буде 15. Це буде 2400 джоулів, або ми одразу з тобою записуємо, що це буде 2,4 кілоджоулі. Підкреслюємо, щоб не загубити. Другий процес опишемо зараз все, що відбувається з водою, а все там <laughs> всього один процес з водичкою у нас. Отже, Q води, формула та сама, змінюються лише індекси. Отже, питома теплоємність 0,3, маса води, температура суміші 5 і початкова температура води у нас 60. Отже, тут у нас буде мінус 55. Ставимо одразу знак мінус, пишемо 69 300, це будуть джоулі в нас, тому що ось тут має бути джоулі аналогічно. Ось, і перейдемо одразу до кілоджоулів. Це буде мінус 69,3 Кілоджоулі. Підкреслили, щоб не загубити. Наступний крок, третє. Третій крок, ми тепер дивимося на те, що відбувається з льодом. Спочатку він у нас нагрівається від мінус 10 до 0. Отже, нагрівання льоду буде така точно формула. Q льоду 1, С льоду, маса льоду, Т 0 – це Т плавлення, температура плавлення, мінус температура початкова для льоду. Підставляємо значення 2100, маса льоду ми її шукаємо. Ось 0 мінус, початкова температура льоду у нас була мінус 10, так? Ось, і в цьому разі ми отримаємо, ось тут у нас буде просто 10, просто 10, 21 тисяча М льоду, М льоду, це ми отримали з тобою в джоулях, зрозуміло. І переходимо тепер до кілоджоулів. 21 М льоду кілоджоулів. Ось так підкреслюємо, маємо такий вираз. Наступний крок у нас плавлення льоду, тому що зараз ми отримали з тобою лід при 0 градусах. А тепер він буде у нас танути. Також при цій самій температурі ми маємо утворити зараз водичку. Отже, четвертий процес Q льоду 2 буде у нас. Звичайно, буде просто лямбда помножене на масу льоду. Лямбда для льоду, я тут її не записувала, але вона становить у нас 332 тисячі джоулів на кілограм. Хоча там в кілоджоулях можна було одразу писати, ну хай вже буде так, помножене на масу льоду. Також була б вона в кілограмах у нас, ось, і в цьому разі одразу записуємо в кілоджоулях 332. Тут у нас ще маса має бути, то щоб уже не плутатися потім, я те закреслила. М льоду, і це в нас будуть кілоджоулі. Ось такий вираз. І залишається останній процес, тобто тут у нас при плавленні утворилася вода, і ця вода тепер зараз знаходиться при нулі, а має бути при 5 градусах в температурі суміші. Тому у нас наступний процес – це є нагрівання води з льоду, п'ятий процес Q води, яка утворилася з льоду, це буде С води, маса льоду пишемо, тому що як в попередній задачі у нас маса води і маса льоду в даному разі буде однакова. Ось тут у нас виходить температура суміші, віднімаємо температуру плавлення. Дорівнює, підставляємо. Питома теплоємність води, маса льоду ми її шукаємо з тобою. Ось далі суміш у нас це 5 і плавлення температура це 0. Отож, утворюється 21 тисяча маса льоду або 21 М льоду в кілоджоулях. Ми одразу переходимо до кілоджоулів. І тепер ми маємо з тобою 1, 2, 3, 4, 5 літер Q, які всі знаходяться у нас в кілоджоулях. Це дуже добре. І тепер ми можемо з тобою записати рівняння теплового балансу.
Звичайно, воно достатньо велике, але у нас воно все вже прораховане, залишається лише підставити. Замість Q1 ми пишемо з тобою 2,4, замість Q2 ми дивимося, це від'ємне число, отже, я одразу пишу мінус 69,3. Q3 у нас в третьому пункті це додатнє число, отже, 21 М льоду. В четвертому це також додатнє число 332 маси льоду. І в п'ятому також додатнє число у нас вийшло 21 М льоду. І дорівнює це все нулю. Ну, а далі проста математика. В результаті отримаємо 0,179 тисячні кілограми або, ну, практично 180 грамів льоду або снігу. Тому що ми з тобою домовлялися, що лід в даному разі замінить у нас сніг. По суті, в якомусь сенсі це так і є. Отож, ось такі були дві задачі, достатньо вони непрості. Ось, і найголовніше правильно розібрати усі процеси, які відбуваються з речовинами. Ось, і після того правильно їх описати, не заплутатися в математиці, тому що фізика завершується фактично там, де ми з тобою розібрали всі оці процеси і використали відповідні формули. Решта – це математичний апарат. Отож, якщо тобі було корисно, постав, будь ласка, лайк, поділися зі своїми друзями, ось, і підпишися на цей канал, якщо ти ще не підписався. До наступного уроку. На все добре!